Друзі, вітаю вас! Слава Україні! Чи будуть санкції від Сполучених Штатів Америки сьомого липня впроваджені щодо Росії? Взагалі, чи побачимо ми п'ятисотвідсоткові мита? Про це і не тільки сьогодні в проєкті «Хештег без питань». Політична оглядачка Юлія Забєліна з нами. Слава Україні! Радий бачити.
Героям слава, навзаєм дякую за запрошення.
Навзаєм, дякую за ваш час. Почнемо. У нас декілька хештегів. Перший з них – «Великий прорив». Фактично він цитує Ліндсі Грема, який сказав після е, як там, гейму, сету чи партії в гольф з Дональдом Трампом, що щодо санкцій, саме він цей великий прорив присутній.
А, великий прорив. Ну, я би прокоментувала це як велике бажання. <laughs> Велике бажання, велике бажання Ліндсі Грема, а, насправді, і велике бажання достатньо проукраїнських сенаторів та конгресменів а, максимально лобіювати питання санкцій проти Росії, і це ж не лише насправді про Росію.
Угу.
Тобто це поки, знаєте, видавання бажаного за дійсне. Це є не про те, що санкцій не буде. Я думаю, що, напевно, ми зможемо ще поговорити чи якось розкрити це трошки пізніше, але це скоріше більше про, про бажання.
Так, так,
І ще додам окремо про е, саме політичне майбутнє е, Ліндсі Грема, якому треба е, залишатися в інформаційному мейнстрімі, в інформаційному потоці. Насправді е, не треба забувати, що вони так само американські політики, як і наші українські, борються за увагу ЗМІ або за увагу президента, і це те, що відбувається і в нашому політикумі. А для цього треба мати якусь тему свою, або одну, або декілька. От, от у Ліндсі Грема це в тому числі тема України, і, зокрема, через те, що Ліндсі Грем зміг вибудувати достатньо хороші, наскільки я знаю, стосунки з Володимиром Зеленським, з Андрієм Єрмаком і з купою нашого вищого істеблішменту. І, власне, це він теж використовує у своїх розмовах з Трампом, коли там доводить або пробував доводити свою важливість як такого, знаєте, перемовника між Україною та Сполученими Штатами. От, ще коли там було, було певне нерозуміння, чи буде у нас посол призначений, чи тимчасовий повірений.
так.
От, власне, я знаю, що Ліндсі Грем також він достатньо часто зустрічається з Трампом, він доводив, що він теж може бути оцим от перемовником. От, тому якщо прослідкувати за інформаційним простіром, то ча- частіше за все саме Ліндсі Грем підіймає в інформаційному просторі тему санкцій. От, тому він це взяв і несе.
Е, наступний хештег – політика гольфу, як явище, як підхід вирішення питань, як е, <clears throat> додатковий час для багатьох і лідерів країн, зокрема, ну, приклад пана Стубба, вочевидь, активно всі почали використовувати, ну, як всі. Я розумію, що пан Грем не вперше зіграв гольф з Дональдом Трампом, але як така політика гольфу, вона працює?
Вона абсолютно працює, і з цього навіть жартували на саміті НАТО. От я була присутня на прес-спілкуванні з журналістами Трампа, і якраз журналісти з Фінляндії запитували про спілкування Трампа з президентом Стуббом.
Так.
І, власне, він також зазначив, відмітив важливість гольфу. Ми маємо розуміти, так, що якщо це точка входу для спілкування з Трампом, а це реально точка входу, так, ми можемо ці постійні його включення побачити, як він там з літака чи з десь там незрозуміло де, а нібито з коридору якогось включається, а це він насправді періодично літає та, для того, щоб пограти в гольф. Він дуже це любить, він дуже часто проводить там час, і насправді багато політичних лідерів вже використовують це, особливо ті, які вміють, <laughs> дійсно вміють грати в гольф, вони це використовують для того, щоб повпливати на Трампа, і це дійсно працює.
Так.
Тобто політика гольфу працює.
Ну, я не впевнений, що з футболом в Україні гольф поконкурує, але те, що він може стати національним видом спорту, ну, най-, найближчі ще чотири роки, тут таку тактику можна використати.
Ну, я, я скажу, що жартували от після того скандалу з Зеленським у Овальному офісі, що там тут навіть не питання в, в костюмі, а що йому треба якраз таки навчитися грати в гольф і цим вражати Трампа.
Так.
І тут, знаєте, є частина все ж таки жарту, але і частина правди. Ми маємо зараз використовувати всі можливості для того, щоб впливати на американський політикум чи на зміну думки Трампа. І ми насправді навіть частково, не буду зараз на цьому зупинятися, але все-таки частково ми це побачили і під час саміту НАТО, коли все ж таки відношення до Зеленського через ряд речей, які були зроблені вже до, і в тому числі і були зроблені під час цієї зустрічі, вони повпливали на те, що Трамп, ну, трошки змінив своє відношення до українського президента.
Угу. Про пана Грема ви вже зазначили, але от якраз наступний хештег Грем Блюменталь, взагалі така кооперація, ця співпраця, яка налагоджена щодо санкційного пакету, що про неї говорять в Америці?
А, так, насправді я би от відмітила, що і про Грема ми вже поговорили, про Блюменталя я з ним особисто спілкувалася, мала таку честь, насправді, бо це такий, знаєте, довгожитель американського політикуму, ну, він достатньо давно вже в Конгресі, і він є, він не є республіканцем, він демократ.
Він є дуже проукраїнський, і тут навіть питання не тільки щодо санкцій, а загалом він людина, яка весь цей час підтримувала, голосувала за виділення допомоги Україні.
Так.
Він людина, яка постійно зустрічається з українською, з українськими посадовцями, коли вони приїжджають там до Вашингтону. Він так само приїжджав, попри свій такий, ну знаєте, все ж таки варто віддати належне, поважний вік. Він приїжджав нещодавно до Києва, так, теж спілкувався з українським президентом. Тому от а, такі люди, це, знаєте, стовпи української підтримки в Конгресі. Тому я б сказала, що є один з най, найбільш, найбільш таких проукраїнських там.
Угу. п'ятсот відсотків мит на країни, які активно торгуватимуть з Росією. Взагалі, наскільки це реально?
Ви знаєте, я десь, напевно, от якраз під час приїзду Блюменталя та Грема до Києва там написала у себе в Телеграмі, що я, насправді, попри весь скепсис, позитивно оцінюю можливості введення цього, введення санкцій, взагалі голосування в Конгресі за цей законопроект, але що він буде певною мірою видозмінений. І насправді сам Ліндсі Грем вже е, говорить про це, що, ну, це, що е, скоріше за все це буде право президента запроваджувати там ті чи інші санкції. І насправді так, дійсно об- обговорюється, що це буде певною мірою урізаний е, законопроект, який все ж таки буде надавати більше прав саме президенту. Я думаю, що це той, той компроміс, який а, вони шукають, і це той компроміс, про який буквально там, здається, минулого тижня казав Марко Рубіо. А, у нас трошки а, з контексту а, вирізали, що він сказав, що там взагалі а, санкції нам а, могли би завадити а, розмовляти з Росією, але потім він сказав, що шукається компромісне рішення. Тобто я думаю, що це компромісне рішення, це якраз таки або, або зниження цих мит. Ну, насправді, бо будемо від, відверті, це також американські посадовці, вони керуються користю для своєї країни, ну, їм теж це не дуже вигідно, але це і для того, щоб залишати оцей простір для миротворця Трампа говорити з Росією, і вони активно лобіюють, вони, це американські посадовці, лобіюють, щоб Україна продовжувала спілкуватися з Росією в Стамбулі або там на інших якихось майданчиках.
Угу.
Тому я думаю, що він буде видозмінений, але зрештою прийнятий в Конгресі.
Ну і, відповідно, санкції щодо Росатому, та, наскільки я розумію, це також для миротворця Трампа.
Так, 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 так.
Та, такий короткий хештег у нас сьогодні, та, направду, але я його готував. <clears throat> Добре, йдемо далі. Третя країна, і, в принципі, якщо дійсно ці мита, навіть якщо санкційний пакет буде не пом'якшеним, будуть введені там щодо Китаю, щодо Індії, щодо багатьох інших потужних гравців, давайте відверто говорити, можлива послідуюча реакція від цих країн. І теоретично її передбачати вже зараз потрібно.
Я би не, насправді ми тут бачимо таку, знаєте, я би, я би використала таку, такий опис, що це велика гра. От Трамп любить великі ставки, <laughs> великі ігри, він любить все таке, тобто у нього певна така мегаломанія, ну, тобто це він любить, щоб все було помпезно, достатньо і великий успіх.
Угу.
Оцей зараз Great Bill, який активно обговорюється в американській пресі. Тобто це велика гра, і з Китаєм, в тому числі, якщо у нас було трошки більше часу, можна було б поговорити про от останній візит Келлога в Білорусь, який також в тому числі з Китаєм.
Угу.
Тобто Америка, американські посадовці, вони шукають можливості, як їм далі себе поводити і працювати з Китаєм, не лише, ну, от, там от була ж торгівельна угода, потім цей візит Келлога, де в тому числі говорили з Лукашенком щодо Китаю, який Китай має великий вплив, звісно, що на Білорусь. От. Тому там треті країни, Індія, все, ну, це велика гра Трампа, як це вже було з митами, чи вона буде успішною чи ні, ну, давайте побачимо пізніше.
Велика гра Трампа, який дуже любить лестощі від слова «деді». Ну, вже всі про це сказали під час саміту НАТО і так далі. Наскільки реально лестощі працюють? От ми про гольф з вами поговорили, а ще тепер давайте про лестощі.
Ну, давайте з вами, <laughs> я вам відповім питанням на питання, якщо тут можна <laughs> жартувати, да, чи, е, а хто взагалі з політиків не любить лестощі?
Завжди все можна.
Скажіть мені, а хто з українських політиків не любить лестощі? <laughs> Ну, насправді дуже мало, я знаю таких, я активно працюю з українським політиком, тому це, знаєте, це вже, це не, це не новинка, це не Трамп щось нове привніс в політику.
Угу.
Зараз всі такі, ой, треба використовувати.
Ну, добре, я тоді поточню, Юлія. По відношенню до Трампа, щодо Трампа це відбувається яскравіше. А, проявляється яскравіше.
Так, так, звісно, там частину свого часу я присвячую тому, що я аналізую постійно інформаційний простір американський і Можна відмітити, як багато посадовців зараз активно дуже публічно хвалять Трампа і постійно використовують. І навіть, от, знову ж таки, використаю приклад з самітом НАТО, з якого от буквально там днями повернулися, Марко Рютте, це його вже відоме повідомлення Трампу, яке він відправив, да, і ледь не назвав його татком.
Угу.
І потім він усіляко, знаєте, десь звеличував його якості як людини, яка може помирити, як людини, яка от вплив, вплинула на запровадження п'яти відсотків на оборону, абсолютно віддавши тут заслугу Трампу. Тому лестощі так, гіперболізоване перебільшення там певних якостей Трампа, чи навіть того, що він, можливо, і не робив, воно реально працює. Так, воно працює, це треба розуміти великим політикам великих країн. Це треба розуміти Україні, що це, як і гольф, також працює.
Ну і ще працюють особисті бренди, друзі. На правах реклами зазначу, від сьогодні можна придбати парфюм Trump Victory forty-five forty-seven. <laughs> Таке також присутнє. Не знаю, чи ви бачили це повідомлення, Юлія. Ну,
Ну, там же ж у нього і коїни, і там те, що насправді, і е, я запам'ятала, я не знаю, чи є у нас трохи часу ще, я запам'ятала, як от перед час, під час виборчої кампанії Трамп, коли до нього приїжджали в готелі там в Мар-а-Лаго на співбесіди, там ж він проводив всі свої співбесіди, там він проводив, по суті, виборчу свою кампанію, і приїжджали навіть наближені до нього посадовці, політики, бізнесмени, і він їм продавав там місця в готелі, тобто вони не могли приїхати і просто розміститися там, да, на одну, на одну ніч.
все, що заманеться. Мерч є.
Ні, він, це було, він продавав, тобто він заробляє на всьому.
Е, багатьом треба брати приклад з іншого боку. Так треба вміти, кажуть в Україні. Добре, передостанній хештег станом на сьогодні – переговори. Чи можуть санкції повпливати на перемовний процес? Тому що Трамп всіляко уникав і позиціонував себе як? І свою позицію, думки, вибачте за тавтологію, мовляв, ми намагаємось все зробити для того, аби не порушити перемовний процес з Росією.
Переговори. Ну, дивіться, переговори точно будуть тривати протягом літа. Судячи з настроїв, які американці озвучують українській владі, і, в принципі, судячи з настроїв, які є в українській владі, переговори будуть тривати, але це будуть, знаєте, я б сформулювала, що це будуть несправжні переговори, які дійсно можуть привести до А, ну, як мінімум до підписання, ну це знову ж таки більш складна тема, але до підписання а, чогось, якогось документу, так. Тому а, я думаю, що як тільки, я думаю, що навіть от найближчим часом, а, коли от, принаймні станом на зараз завершилася там, от буквально нещодавно так історія Ізраїлю та Ірану, хоча знову ж таки тут я думаю, що це ще, як навіть сам Трамп зазначив, що це ще не кінець, але йому треба буде презентувати ще якісь перемоги на зовнішньополітичному треку.
Угу.
З Росією, з Україною він сам сказав, що це більш складна він, більш складна війна. Путін виявився більш складним. Щодо Зеленського він зазначив, що у нього були проблеми. Але йому треба буде презентувати щось, тому що частина його виборців – це люди, які Україну підтримують все ж таки, попри, попри стереотипи, що мага виборці, вони абсолютно проти України. Це неправда. Тому я думаю, що історія з схилянням до перемовин, в тому числі Росію, вона буде продовжуватися, і якраз таки в тому числі і завдяки санкціям, але як ми вже попередньо з вами обговорили, що це буде більш урізаний формат.
Угу. Ну і на завершення наш проект «Хештег без питань» з вами, Юлія, сьогодні не міг обійтися ще без одного прізвища – Маск.
Маск, ну дивіться, Маск – це вже <laughs> трошки мем для політичної команди Трампа, бо ну, він достатньо багато інформаційного шуму здійняв і здіймає зараз теж, от буквально сьогодні, вчора він вийшов з критикою цього великого законопроекту Great Bill, який зараз розглядається. Я думаю, що Маск ще багато проблем принесе для адміністрації Трампа, для Трампа зокрема, і ми ще почуємо багато скандалів і, можливо, навіть багато витоків щодо того, як відбувалися виборчі перегони. Бо Трамп...
З іншого, з іншого боку, допис пана Трампа про те, що зовсім скоро Ілону Маску доведеться повернутись, ну, по-перше, завершити свій бізнес в Сполучених Штатах і повернутись до рідної Південної Америки, Африки, перепрошую.
Так. Е, так, ну вони обмінюються, знаєте, цими публічними звинуваченнями.
Угу.
Е, я знаю, що там декілька людей, в тому числі в оточенні Трампа, намагаються помирити їх. Ну, перш за все, для того, щоб оцей інформаційний е, гвалт все ж таки зупинити. От. Але поки що, поки що це не вдалося, то треба розуміти, що Маск, він великий, великий бізнесмен, Трамп – це великий політик, Маск – це великий бізнесмен, а там, де сходяться інтереси Вірніше, інтереси політики та інтереси бізнесу дуже часто не сходяться, ми це можемо побачити по українським реаліям.
Я зрозумів.
От, тому я думаю, що Маск ще дуже часто буде критикувати рішення, в тому числі економічні рішення чинної американської адміністрації.
Так. А ще дуже часто і в наступних ефірах тут на Ютубі Влада Волошина з'являтиметься Юлія Забєліна. Сьогодні був, можливо, так, давайте відкриємо секрет, дебютний ефір, але направду я дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час.
Дякую.
Політична оглядачка Юлія Забєліна цієї миті в проєкті «Хештег без питань». Друзі, дякую вам за вашу підписку. Перш за все. Слава вам і слава Україні. До зустрічі.
Героям слава. Дякую.